Чехія створить спецгрупу для захисту від російських безпілотників. До неї увійдуть експерти та аналітики з міністерств оборони, внутрішніх справ та транспорту. За мету ставлять розробляти технології, котрі допоможуть боротися із ворожими безпілотними літальними апаратами. За словами прем'єр-міністра країни Петра Фіали, рішення ухвалили з огляду на те, як розвивається війна в Україні. Також у чеському Мінобороні заявили, що країна готова придбати кілька сотень безпілотників різних типів. А президент Чехії Петр Павел закликав країни НАТО реагувати на порушення з боку Росії у військовий спосіб.
Musíme být opravdu jednoznačně pevní v tom,
Я думаю, що цього разу ми повинні дати чіткий сигнал про те, що у разі порушення повітряного простору ми будемо реагувати адекватно, у тому числі у військовий спосіб. Тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що вони зробили помилку і перетнули межу. Але це балансування на межі конфлікту. Однак відступати перед злом не можна.